У Ковельський районний територіальний центр комплектування і соціальної підтримки нині приходять в основному ті, хто хоче написати заяву на відстрочку або є заброньованими і оновлюють дані, розповідає виконувач обов'язків начальника центру Валентин Прищенко.
Право будете мати на відстрочку, якщо ця довідка підтвердить, що у вас немає іншої вищої освіти.
Олександрові 25, каже, хоче скористатися правом на відстрочку, бо він студент-медик, також паралельно працює.
На роботі виникла така потреба, що от мені стало 25 років і я маю оновити свої дані.
39-річний Мирослав Токарчук, учасник АТО у 2014-2015 роках, каже, має інвалідність внаслідок війни.
Прийшов обновити дані, пройти повторно ВЛК. І якщо буду придатний, ну звісно, що далі захищати державу. Був в п'ятницю, був в понеділок, сам інсулінозалежний, трошечки в черзі, ну тяжко. Самі бачите, обстановка спокійна.
Тарас Онофрійчук прийшов у ТЦК. Чоловік боронив Україну з березня 2022 року. Зараз звільнений з війська за сімейними обставинами. Розповідає, що змінилося для нього у зв'язку з вступом у дію з 18 травня нового закону про мобілізацію.
Для мене взагалі нічого не міняє. Ну, для інших міняє, можливо, більше буде людей відібрано нарешті, хто буде захищати батьківщину.
Получив в Польщі депортацію і на кордоні отримав повістку. Раніше повісток не отримав, бо був звільнений від військової служби, раніше теж не служив.
Облікові дані потрібно уточнити усім чоловікам, громадянам України від 18 до 60 років і жінкам, які є військовозобов'язаними, каже керівник Ковельського ТЦК Валентин Прищенко.
Чому це потрібно зробити? По-перше, для того, щоб визначити об'єм громадян, які у нас перебувають на обліку, уточнити їхнє безпосереднє місце реєстрації перебування і прив'язку до територіальних центрів, для того, щоб спростити їхнє оповіщення. Люди не завжди користуються своїм правом на відстрочку. От вони його мають, але не завжди приходять сюди і надають нам свої дані, тому що вважають, що їх тут будуть зразу там забирати в Збройні сили, служити заставляти чи ще що-небудь. Хоча ми цього не робимо, ми вносимо зміни.
Підполковник Валентин Прищенко каже, швидко оновлення даних у військово-облікових документах відбувається у разі, якщо військовозобов'язані нещодавно проходили цю процедуру. Їм уже має бути присвоєний військовий ідентифікаційний номер.
Проводиться уточнення облікових даних, шукається його обліковий запис в системі «Оберіг», піднімається карточка, вносяться зміни і автоматично поновлюється його він, і він йому присваюється вже військово-обліковий документ. Люди, які нам цікаві відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей, які не мають права на відстрочку, ми теж таких будемо людей направляти на військово-лікарські комісії. І люди, які вперше становляться на військовий облік, вони теж повинні будуть пройти військово-лікарську комісію в ті 60 днів.
Зі слів Валентина Прищенка, якщо людина не перебувала на військовому обліку, то скільки часу забере оновлення даних у кожному випадку індивідуально. Оксана Євпак, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.